Найбільша бомба, яку Росія скидає на Україну, вороже Міноборони похизувалося фаб три тисячі, яку вже застосовує у війні проти України. Опублікували кадри зі скиданням бомби з бомбардувальника Су тридцять чотири і пропагандистським відео з пілотом, який приховує своє обличчя. Видання Defense Express пише, вперше ворог використав боєприпас з півтора тисячами кілограмів вибухівки двадцятого червня на Харківщині. Ціллю була лікарня в селі Липці. Водночас кремлівське відео, припускає видання, ймовірніше зняли під час випробувань бомби. Лише за тиждень росіяни скинули на українців понад сім сотень керованих авіаційних бомб, понад сто сімдесят ударних безпілотників різних типів та майже вісімдесят ракет. Такі дані озвучив президент Володимир Зеленський. Каже, масштабу цього зла має відповідати й масштаб рішень на захист життя. Кожен партнер може вплинути на ситуацію, може зміцнити захист від терору.
Зараз, після візиту в Сполучені Штати, є рішення щодо нових «Петріотів» та десятків інших систем П П О. Ми працюємо, щоб сила і кількість українських «Петріотів» стали ще більшими. Я вдячний усім нашим партнерам, хто допомагає.
Терор щодня вбиває військових і цивільних, як і два роки тому. У Вінниці біля стели пам'яті вшанували жертв атаки чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого. Тоді у центрі міста загинули двадцять дев'ять людей, півсотні зазнали поранень. Ворог продовжує штурмувати позиції Зе Ес У на фронті. Найбільше атак росіян, за даними Генерального штабу, на Покровському напрямку. Зе Ес У відбили сорок спроб ворога просунутися. За даними аналітиків Deep State, росіяни могли окупувати селище Урожайне на Донеччині, а також просунутися біля Олександрополя, Новоселівки Першої та у Макіївці. Бої тривають поблизу населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. Вдале знищення групи ворожих піхотинців під завалами у Вовчанську. п'ятсот окремий батальйон морпіхів показав кадри з ураженням живої сили окупантів на Харківщині.
Цимлянск. Что-то взорвалось.
Тим часом у мережі показали кадри прильоту по нафтобазі у Цимлянську Ростовської області. Відео з камери спостереження демонструє безпорадність росіян, які стережуть об'єкт з антидроновими рушницями. Після влучання в один з резервуарів спалахнула пожежа, яку не могли приборкати понад шість годин.
Hasukar yustal mokor yu Peter.
Спекотно і на окупованих кримських пляжах. Ресурс «Кримський вітер» фіксує зенітно-ракетний комплекс Тор два М над пляжем в парку Севастополя. Попри небезпеку, до Криму продовжують сунути громадяни країни-агресорки. А кремлівські пропагандисти навпаки заохочують до пекельного турсезону і безпорадно розмірковують про дефіцит укриттів на півострові.
Ну, это же элементарно решается. Вот опыт Белгорода.
Досвід Бєлгорода підказав: робимо переносні сховища.
Прекращать вот этот сезон отдыха.
Треба зробити, щоб не припиняти цей сезон.
Російське, значить, буде ліквідоване. Феєричне збиття смертоносного брухту показав фонд «Повернись живим». На відео, знятому під час останніх масованих атак, боєць зенітного артилерійського полку знищує ворожу крилату ракету. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Отримали термінове завдання, поїхали до схованки окупантів і там їх знищили. Про це розповіли танкісти тридцять другої окремої механізованої бригади. Коли їхали на завдання, то видимість була майже нульова, а вмикати реби було недоцільно. Били по ворогу за п'ятдесят метрів. Про відвагу екіпажу, сміливість командира і влучний постріл на знищення ворога. Дивіться у матеріалі «Армія ТВ».
Вітаємо! Сьогодні Армія ТВ має можливість поспілкуватися із танкістами танкового батальйону тридцять другої окремої механізованої бригади, саме із тим легендарним екіпажем, який нещодавно впритул розбирав будинок з росіянами в населеному пункті Північне біля Торецьку. Постановка задач, ви живете своє танкістське життя, і тут виходять по радійки чи по сигналу, кажуть.
Виходять, нам дають конкретну ціль, маршрут, все як зазвичай. Маршрут, плюс вказується конкретна ціль, якими снарядами бажано працювати. Нам показували зйомку з дрона, конкретний маршрут, ось від певної точки майже до місця, де сиділи під.
А скільки їх там було?
Бог їх знає. Е, Якщо, якщо терміново поставили такий наказ, я думаю, що, я думаю, що було їх достатньо.
Да. Бо там за одного, за двох туди б не їхав танчик і работав так.
І...
За...
Мені кажется, достаточно количество для того, щоб виїхав танчик. РЕБ ми не включали сразу, тому що не буде зв'язку.
Ну, притом на такій відстані, на якій ми працювали, там, да, осколкове ураження також могло бути, тому що там до, максимум п'ятдесят метрів було.
Ми не знали, що там буде.
Угу.
Ми, ми під, да, під'їхали з торца, Митя.
Можна було гранати руками кидати. Я тільки побачив, він каже, ось цей дом. Я говорю, я поняв. І я так, і перший там як дав, думаю, і піднялася ця пиль. Я говорю, я нічого не бачу. Я говорю, ну я, значить, буду так. І, коротше, ми стріляємо, нам кажуть, трошки, трошки подрог.
Правіше, да.
Командир в цей момент відкриває люк, вилазить. Каже, давай туди, туди, вправо. Гуп, гуп. Оце він таке зробив. Це цим мене вразив, тому що, ну, для людини, яка не було.
Дру- Другий би не виліз оттуда, командир би.
Для мене було багато командирів, з якими я їздив, у некоторих було.
Ну, це взагалі мій перший виїзд напряму.
Перший
Його вообще це перший.
Перший
виїзд на пряму
Його
виїзд, да.
наводку?
це перший виїзд на, вот, в принципі, вообще, даже у нас общий перший такий опыт, а у нього напряму вообще перший.
Міський бій.
Він, ну, не виліз і дав, дав мені чітко і получилось
Ну, тому що там,
Кери... Ну, коригував.
корректуру.
да, казали правіше, постріл був мимо цілі, тому що дом от з торца ми заїхали.
Ну, потому що пиль, пацани, пиль.
Да, і притом близько під'їхали, і постріл був мимо, і сказали право, а Митя каже, нічого не бачу. І ну взагалі не було можливо.
А йому трошки, як він виліз, було трошки понятніше орієнтація. І потім,
Там просто видно верх будинку і хмара пилу.
Угу.
От, гармату повернули і працювали.
коли ми відкатувались, навіть і в півішках заходило, ми почули такий якийсь качок, тобто збоку упала і еф пі вішка із-за цього реба. Тобто нас опять могли вдарити еф пі вішка.
Да, вона, вона зайшла, потім завернула і шльопнулася.
Да.
Пошкодив планшет, і ми практично назад їхали ці десять кілометрів, так, по
Да.
Да.
орієнтирам.
Тобі ж він назад, дивіться, ми перший раз виїхали, він по планшету нас дає, ми відпрацювали, він такий показує мені на откаті. Я говорю, я понял.
Планшет
Дорогу хоч помниш?
Нам, нам нас
розбили.
Я...
перші триста метрів провели, поки ми ще по бойовому, до поворота, далі вже вели, їхали по орієнтирам.
А потім він каже, я говорю, ти хоч дорогу помниш? Каже, конечно. Я говорю, все, поїхали. Він довів нас, ну, повністю до назад, по пам'яті, без планшета, там так просто розбитий екран, потік екран.
Ну, тільки екран, так, він світився, але видно.